Міфи з дитинства, вони живуть у нас роками. Ми перестали грати в пісочниці, але досі віримо, що жаби роздають бородавки, а насіння кавуна небезпечне. Сьогодні настав час перевірити, де закінчується казка і починається правда. Зруйнуємо міфи, у які ви чомусь досі вірите. Міф номер один. Через вживання насіння кавуна запалюється апендицит. Пам'ятаєте дитинство, коли дорослі казали «не ковтай насіння від кавуна, апендицит буде»? І ми слухняно сиділи, видобуваючи кожну чорну кісточку ложкою. Та час остаточно розібратися – це міф. Ця страшилка з'явилась ще всередині двадцятого століття, тоді про апендицит знали мало, а причини його запалення залишалися загадкою. Лікарі припускали, що тверді частинки їжі, наприклад насіння, можуть потрапляти в апендикс і викликати запалення. Проте сучасна наука цю версію спростувала. Сьогодні відомо, що апендицит – це запалення, спричинене бактеріями, коли перекривається вихід з червоноподібного відростка. І винні в цьому не кавунові насінини, а швидше інфекції, хронічні запальні процеси чи індивідуальні анатомічні особливості. До речі, у медицині зафіксовано сотні випадків, коли люди ковтали не лише насіння, а навіть маленькі кісточки від фруктів, і нічого страшного не ставалося. Організм просто виводить їх природним шляхом. А ось ще один факт. У країнах, де кавуни їдять щодня і ніхто не вибирає насіння, рівень апендициту такий самий, як і там, де люди його уникають. Збігів не знайдено. Тож висновок простий: кавун їсти можна з насінням, нічого страшного в цьому немає. А ось якщо болить живіт, винен точно не пікнік на природі, а бактерії. Міф зруйновано. Міф номер два. Якщо дивитись на зварювання, втратиш зір. Не дивись на зварювання, осліпнеш. Цю фразу чули, мабуть, усі. І вона звучить так страшно, що ми інстинктивно відвертаємось, побачивши іскри на вулиці. Але чи справді від погляду на зварювання можна втратити зір? Правда, як завжди, посередині. Дивитися прямо на зварювальну дугу небезпечно, але не тому, що це призведе до сліпоти назавжди. Світіння дуги – це не просто яскраве світло, воно містить ультрафіолетове випромінювання, у десятки разів потужніше, ніж сонячне. І якщо дивитися без захисту, можна отримати опік рогівки, який медики називають електроофтальмією. Через кілька годин після такого погляду з'являються симптоми: очі печуть, сльозяться, болять, стають надчутливими до світла. Це як сонячний опік, але для очей. Зір тимчасово погіршується, але зазвичай повністю відновлюється за один-три дні. Та ось що важливо, навіть короткий погляд на зварювання з близької відстані може викликати опік.
Тому зварювальники носять спеціальні маски з фільтрами, що затримують ультрафіолет і інфрачервоне випромінювання. Отже, осліпнути назавжди – ні, отримати серйозний опік очей – так, цілком можливо. Міф розвінчано, зварювання не магія, що забирає зір, а просто фізика світла, яка вимагає поваги до безпеки. Дивитися можна, але тільки через захисне скло. Міф номер три. Дотик до жаб викликає бородавки. Це одна з найживучіших дитячих страшилок у світі. І хоча ми давно виросли, багато хто досі уникає жаб про всяк випадок. Але час сказати прямо, це міф. Бородавки не з'являються від жаб взагалі. Жодних підступних горбиків на шкірі тварини, які могли б передатися, не існує. Причина бородавок – це вірус папіломи людини, В П Л. Він передається лише між людьми через мікротріщини шкіри, спільні рушники, бритви чи навіть рукостискання. Жаби ж зовсім інша історія. Ті похирці на їхній шкірі не бородавки, а шкірні залози, які допомагають виживати у дикій природі. Вони виділяють слиз, щоб утримувати вологу і речовини, які захищають від хижаків. Деякі види навіть виділяють легкі токсини, але жоден із них не має нічого спільного з В П Л. Цікаво, що цей міф з'явився ще кілька століть тому, коли люди бачили схожість між шкірою жаби та людськими бородавками. Вигляд справді схожий, а от біологія зовсім різна. Тож якщо ви торкнулися жаби, максимум, що може статися, це неприємний слиз на руках. А бородавки ні, вони не стрибнуть на вас разом з жабою. Міф зруйновано, жаби не роздають бородавки, вони просто невинні жертви людської уяви.